Чому не я? Саме таким питанням я хочу, щоб ви сьогодні задумались після перегляду цього відео, яке відкриває нову рубрику, яка називається MINDSET, де я буду ділитись думками щодо того, як прогресувати, як розуміти, чого ви хочете і як досягати своїх цілей. Почнемо з того, що саме таке питання, чому не я, воно має бути в голові кожної людини, яка хоче чого досягати і яка, яка бачить те, що хочеться, до чого ви хочете прийти. Наприклад, ви з нами дивитесь Валорант, ви дивитесь трансляції, ви бачите, як якісь команди, якісь е, гравці та гравчині перемагають на турнірах, підіймають над головою кубки, отримують класні емоції. Ви розумієте, що вони у чомусь є успішними е, і живуть класним життям. І ви можете думати, ну, це щось далеке, нереальне. Хоча насправді це не так. Вони звичайні люди, які просто зрозуміли, що вони хочуть цим шляхом йти, колись, знаєте, стали на ці рейки і почали працювати. І я думаю, що нам зараз, українцям, у нас є, по-перше, зараз можливість для того, щоб почати себе так розвивати. Також у нас є унікальна, як мені здається, унікальна характеристика, яку мало хто розуміє, це саме певна стресостійкість та впевненість, яку ми маємо усвідомити. Бо те, що зараз з нами відбувається, те, через що ми проходимо, насправді так, воно жахливо. Але воно дає таких внутрішніх сил, які ми маємо зрозуміти, що ми маємо, що ми можемо їх використовувати, що ми, що це зробило нас сильнішими і ні, і мало у кого, ну я не хочу звучати там як, як інші, типу, ми найкращі, ми найкращі, ні. Ніхто не найкращий, але ми можемо взяти певний ресурс і перетворити його на паливо і працювати далі. І я дуже хочу, щоб ви подумали, а чому не я, коли ви дивитесь на наступний турнір або щось з нами, чому не я там? Чому не я виграю круті клатчі? Чому не я отримую класні зарплати? Чому не я е, маю популярність? Я не знаю, хто до чого прагне, але все це реально. І саме, і саме у цьому відео ми поговоримо трошки про це. І починається все саме з чіткості розуміння, чого ви хочете, з певною впевненістю того, наскільки ви хочете йти цим шляхом, наскільки ви хочете чогось досягати, наскільки ви, ви в це вірите. І я скажу вам так, що якщо ви бачите, що вам це подобається, якщо у вас є відчуття, ну, це було б непогано, може у мене там щось непогано виходить, я якось себе вже проявляю, то майте е, внутрішню впевненість, хоча б почати з того, що запланувати, окей, як це можливо, що потрібно для цього.
Почати ставити собі маленькі цілі і потрошечку йти до того, щоб покращувати себе. І потім, може, там через деякий час ви побачите, як швидко ви прогресуєте, ви зрозумієте, що ця чіткість вашого бажання, яка вас підштовхнула до того, що так, я хочу це спробувати, чому я не можу спробувати, вона дасть вам певний поштовх для початку, і ви можете подивитись, як пройде там перший, наприклад, півроку, як воно буде йти, чи виходить у вас. І от саме, так мовити, пер, перший етап, він має бути такий, на внутрішній впевненості, що типу, а чому ні? Чому не я? Чому я не можу за рік вийти на next level? Чому не можу я за два роки зробити так, що наступного разу на ланах в Берліні або в Лос-Анджелесі, або в Сеулі був не я? І мені здається, що от саме, саме усвідомлення того, що ну, а чому ні? Чому хтось інший, а не я? З цього все починається, починається певна впевненість. А далі ви, ви маєте дивитися вже на світ навколо вас, як на, знаєте, мені дуже подобалось, я багато вивчаю і багато читаю про різні спортивні е, майндсети, про те, як спор-, е, професійні спортсмени себе налаштовують. І от у дуже відомого е, легендарного баскетболіста Кобі Брайанта е, була така фраза, що коли ти цього хочеш, коли ти починаєш е, йти шляхом самопокращення постійного, для тебе весь світ стає бібліотекою, тому що ти розвиваєшся у тому, що я хочу це, і будь-що, що є навколо мене, воно має мене навчити бути кращим у тому е, напрямку, якому я хочу розвиватись.
Everything was done to try to learn how to become a better basketball player. Everything, everything. And so when you have that point of view, then literally the world becomes your library to help you to become better at your craft.
Наприклад, щодо Валоранту, так? Ви хочете бути кращим в Валоранті, ви хочете перемагати, ви хочете бути, е, ну, ви думаєте, ну, чому я не можу бути кращим геймером свого міста, свого регіону, потім е, всієї Європи, всього світу і так далі. Е, все починається саме з того, що ви розумієте, окей, ставите собі невеличкі цілі, і, і після того думаєте, ок, далі що наступне? Наступне йде самоаналіз. Ви думаєте, ну, зараз я на такому рівні, мені потрібно розкласти собі в голові, що, які саме якості, маленькі-маленькі речі, якості, які складають того мене, яким я хочу бути через кілька місяців, через півроку і так далі. Коли ви це розумієте краще, то з'являється, от я дуже люблю такий термін, кристально чисте розуміння. Коли ви знаєте, так, щоб я був краще, мені треба навчитись краще стріляти, краще мовитись, краще там аїмити. По ходу процесу ви бачите, що ну, може, я трошки не розумію свою роль, ну, може, я трошки не розумію щось конкретне. І саме ця конкретика, вона має покращуватись.
І, але все починається саме з того, що має бути впевненість, чому я хочу, чому не я, чому я хочу почати робити те е- і стати тим, ким я хочу. Повернемось до тези, що е- світ навколо – це бібліотека. Е- це про те, що якщо ви хочете розвиватися у конкретному напрямку, то абсолютно все навколо вас має вас чомусь навчати. І тут важливий такий аспект розуміння, що ви ніколи, ніхто, ні я, ніхто інший, ніколи не буде знати все. Завжди буде недостатньо. Саме цей mindset має бути у вас в голові, що завжди недостатньо знань, завжди треба розуміти, як краще відпочивати, що важливо, як краще бути ефективним, як краще розуміти себе, як краще е- зрозуміти свої цілі і задачі, що важливо задачі, бо завжди цілі вони є певні. Також е, мікромомент. Не ставте супер, е, майте на, е, в голові велику ціль, але до неї ставте маленькі цілі, реальні. Такі, щоб були реальні. Типу, я хочу бути кращим гравцем, супервелика ціль, незрозуміло. Потім думаєте, я хочу в сто, топ сто Immortal, наприклад, так? Ну, якось так. Вже реальніше. Потім думаєте, окей, для, потім для того, щоб стати топ сто Immortal, умовно, треба, наприклад, краще стріляти і краще рухатись. Так? І ви такі, о, вже є конкретні задачі. А тепер я краще, я краще стріляти, є задача, я тренуюсь, роблю якусь конкретну річ, яка вже переходить е, саме в задачі. Коли ви їх робите, вони наближають до маленьких цілей, маленькі цілі вони наближають до великих цілей. Е, і повертаючись ще раз, повертаючись до, до тези, що весь світ – це бібліотека навколо вас, ви завжди можете навчатись чомусь новому. І тут я знаю, що у дуже багатьох людей, у мене була така проблема, коли я був молодим, що я думав, що я знаю багато чого. А зараз я думаю, що я завжди знаю недостатньо. І ми зараз живемо в дивовижний час, коли інформації навколо нас так багато, і можна завжди чомусь новому навчатись. Просто треба шукати і мати бажання. Але поговоримо про бажання. Звідки йде бажання? З основи, з розуміння, з того самого, чому не я. Тому що коли ви розумієте, чому я можу бути там, чому я можу наступного разу бути на трансляціях, вигравати раунди, отримувати позитивні емоції, давати після матчів інтерв'ю і кайфувати від, від життя, коли ви розумієте, що чому ви можете бути там, саме тоді починається все це, і ви думаєте, окей, тепер я будую свої цілі, тепер я будую свої задачі, і я починаю, стою, стою на ці рейки, і мене вже не зупинити. Хай це буде колись якимись періодами, хай це буде, ви будете давати собі перший період, будете дивитися, як воно йде, розуміти, ну непогано, можна йти на другий, бо, а вже ж, іноді буває таке, що е, абсолютно нормально, що у якоїсь людини може бути так, що до якихось конкретних е, до якихось конкретних речей може, так би мовити, не лежить. Так? І, наприклад, я можу зрозуміти, що ну, я, може, краще б себе розвинув в іншому напрямку через якийсь час, це нормально. Але, що важливо, що саме шлях, коли ви себе, е, як би це підібрати слово, бо я багато е, думаю ще англійською, тому що багато інформації споживаю, е, закомітити, так? Не думаю, ви розумієте. Коли ви вже е, максимально, так би мовити, взяли за те, що окей, півроку я працюю над цим. Навіть якщо ви через півроку зрозумієте, що це не моє, то той досвід, який ви отримаєте за півроку роботи над чимось, це буде суперважливий досвід, який допоможе вам в будь-якій справі, тому що ви будете вчитись саме працювати з собою, думати про свої цілі, думати, як вам будувати задачі, думати, як їх виконувати, що дуже важливо, як бути дисциплінованим для себе. Бо якщо ви хочете досягати чогось для себе, чогось нового, потрібно мати дисципліну, потрібно про це думати, потрібно, щоб все навколо вас допомагало вам потрошечку ставати краще. А це означає, що ви, ви маєте думати, як мені в вільний час краще відпочивати, не витрачати час на будь-що. Як мені в час, коли я маю бути ефективним, бути ефективним, не відволікатись. Як навколо мене організувати інформаційну середу таку, щоб коли я хочу бути ефективним, мене не задрачували, ніхто мене там не відволікав, я там постійно не дивився на інстаграмчики всякі там, на соціалочки. Як от мені саме тоді, коли я хочу, бути в фокусі. Це важливий скіл, який допоможе не тільки у справі, на яку ви закомітитесь, але й в будь-якій. Тож, будь ласка, розумійте це і ще раз запитайте під кінець, після цього відео, подумайте, от просто коли ви подивились, закінчіть, не не починайте дивитись якесь наступне відео. Подумайте самі з собою, от подумайте, чому не я і чого я хочу е, досягти в Валоранті, ну і насправді е, будь-у чому. Е, це перше відео е, саме, саме цієї рубрики. Я буду тут ділитись деякими такими речами, тож підписуйтесь і ставте вподобайки. І е, хочу, щоб ви зрозуміли, що головна ціль всього цього – це поділитись тими, тими думками, тим досвідом, тим розумінням, яке я будував собі за останні багато років самоаналізу, роботи з гравцями, багато великої кількості інформації, яку я через себе пропустив, бо я завжди чомусь навчаюсь і намагаюсь покращувати свої знання саме у своїй діяльності. І мені дуже хочеться, щоб у майбутньому я бачив якомога більше українських гравців та гравчинь, які представляють Україну, які є успішними, які заробляють, які кайфують від, ну, просто від нереально крутої сфери геймінгу та кіберспорту. Дякую за перегляд і гарного дня.